Перед каткою на Каракіні завалився бойовий тарган і закинув челендж. Один кіл дорівнює 100 гривень, але при умові, що я зроблю як мінімум 5. Ну і звичайно, я в один момент включив бойового Рембо і лупанув все по красоті. А ви, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб... Засуджу, я не хотів, щоби добити 100 тисяч підписників до нового року, і напишіть коментар після того, як то все переглянете. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь.
Пропоную челендж 100 гривень кіл і до кінця стриму, але якщо в катці менш 5 кілів, рахунок обнуляється.
Ніхуя собі. Ніхуя собі бойовий тарган. Базару геть зовсім немає. Хто я такий, щоб відмовлятися від такого челенджу? Я приймаю. На, блядь, геть відлетів. Бо там ще один бігає. А я нагадаю, у мене нема шолома. Хорошо. Я би навіть сказав, чудово. Драгон і калаш — це не найгірше, що могло бути на цій карті, тільки на калаш би зараз коліматора повішати, і було би причудово і зручно, і я би не жалівся. А 2х на середню дистанцію я не вмію втримувати. Тобто коліматор я звик, щоб його тримати, а 2х ні. Тому, якщо що, доведеться просто підкрадатися ближче. Може, зараз дроп на нас випаде, тоді не доведеться. Зараз П90 нахуй і розрулимо топ-1 просто. Зараз будуть звідти хлопці бігти, я їх буду приймати. Побачив.
Ви що, йобнулись? Якийсь чувак АФКшний просто на дорівнює кинув і йшов. О, ніхуйово. Ніхуйово жити довбойобом в моєму випадку. Авік, блять. На Каракін, ви що їб... Хлопчики, хлопчики, не кіпішуйте, бо я вас зараз всіх буду трахать. А тут собі залишу відступ про всяк випадок, якщо він мене захоче запушити. Отам він сидить іще. Калаш, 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 калаш. Калаш на глушаку. Походу на іксовці. Стріляй, стріляй, сучка. Хуєпльот, блять. Раз ми з тобою побазарим. Так, з мене довийобувався. Куди той висотник подівся, блять? Хуйово, треба глянути тут відступ, якщо вийде, побіжим сюди, якщо ні. Сподіваюсь, він дуже ахуєть, все, заєбісь. Фу-фу-фух. А тут що в нас? О, і якраз ремонт броні. Я тільки хотів про це сказати. І воно мені якраз попадається. Добрий вечір всім. Перепрошую, що приватно не можу вам сказати, тому що, блядь, долбойобські оці оновлення я бачу тільки собачки. Ось над нами є хуєсос, отой, де на горі мене стріляв. І трошки я непокоюсь, що він чує мої кроки. Отуди перебратись треба.
Сука, але стрьомно нахуй. Довийобувався, це оце і був. Ладно, все, я не можу лутатися, в мене клава завісла, її перезаєднувати не буду зараз. Я думаю, що не клава, що то порти, але може всяке бути. Інкогніто передасиш хатору, це. Стріляй, чого ти не стріляєш? Плюс відступаю. Звідки ти, сука, їбашиш? От звідки він, блядь, пихкає нахуй? Хуй знає, пихкає звідкись, блядь. ВССник знов їбаний, все побачив, простріл справа. Диви, ви що, їбанулись, ребята, нахуй? ВССники якийсь долбойоб здалеку, пізда їм зараз всім. Фух, блядь. Я думав, що мені зараз пізда буде, якщо чесно кажучи.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Бачу.
Ноунейм 100 гривень, доброї ночі, кому пісюна, а кому вагітну в очі.
З дробовика їбанув.
Добрий вечір, секунду, будь ласка. Ніби здалось, хтось ліг в траву. Хто лайк не поставив, поставте, будь ласка, і підпишіться на канал, бо ще трошки до 75 тисячна. Просто для перевірки. Все, перевірив. Боже, врятуй. Лежать, суки, вже. Він звідти прибіг, значить нікого не було. Відповідно, вони десь по праву сторону всі. Це по мені ВСС-ка їбанула щойно. Хто там за топ-1 що казав, я не... Блять, я просто не розчув, скажіть, коли я там топ-1 не брав? Фух, заєбісь. Що й челендж охуєнно виконав. Но новий відос на канал, блять. Клас, мені подобається. Фух. На Каракіні це дуже охуєнний результат. Мені подобається 10 кілів, прям. Ти шо? Фух, блять. Де мої 1000 дамага? Ну ладно, не треба ще третій, то це тільки перший.